Сьогодні будуємо ці підземні школи, підземні простори не від гарного життя. Якщо з'явиться сучасне П П О, яке закриє небо над Харковом, то е, не буде такої необхідності будувати і підземні школи, і підземні простори. Але поки що е, ми повинні це робити для того, щоб наші діти мали можливість навчання. Е, ми розраховуємо на те, що до першого вересня у нас з'явиться ще декілька підземних школ і підземних просторів, де зможуть в безпечних умовах навчатися наші діти. Ми розраховуємо на те, що якщо взяти, що сьогодні у Харкові перебуває приблизно п'ятдесят тисяч дітей шкільного возрасту, то дванадцять відсотків від них будуть мати таку можливість навчатись в системі офлайн. І будемо працювати далі для того, щоб з'явилася така можливість у всіх дітей міста Харкова. Ми охоче ділимось з тими містами, які приїжджають, представниками тих міст. Було з Запоріжжя, брали у нас проектно-кошторисну документацію, тому е, немає жодного питання. Якщо е, є така необхідність, ми будемо охоче ділитися зі всіма містами, в яких є така потреба будувати підземні школи.